Ну що, ви чекали, це друга частина і огляд на це все. В цій частині я більш детально все покажу. І е, якщо ви не бачили першу частину, то переходьте на канал, там є, як я ну, розкладаю, розкладала цей одяг там. І взагалі про що буде це відео. І там, до речі, є одна цікава гра, яку я грала з подругою, е, з Barbie. Е, мені дуже подобається отакі е, то плаття таке гарне. Є таке фіолетове теж гарне. Рожеве. Ну, в мене є таке саме, але блакитне. У мене взагалі такої колекції нема. Е, це мені віддала подруга, ну, я казала в минулій частині. Таке червоне, блакитне ще є. Тут є купальник і такі більш скромні плаття. Ну, не такі, оце дуже гарне. Прям Barbie, Barbie. Оце. Це Barbie, Barbie, Barbie. Оце е, ну, таке новорічне. Всякі тут. А від взуття. Тут є от такі взагалі. Взагалі такі неонові, прикольні. І давайте зараз одінемо отаку з ногами з такими на тему в магазин. Давайте? І той. Ставимо її сюди. Давайте зробимо щось таке рожеве і підберемо якесь взуття. Я, я хочу, давайте візьмемо такі джинси, отаку футболку. І е, ще отут треба щось вибрати. Ну, е, зараз я перше оце одіну. Так, у нас дуже гарно вийшло. Гарно таке вийшло, але тепер треба вибрати взуття. Ну, можна отакі. Можна отакі з рожевих. В принципі, ну, такі не підійдуть, напевно. Так, давайте, давайте, ну, давайте візьмемо. Не знаю навіть. Ну, тут більше, напевно, такі підійдуть. І зараз. Все, я оділа вже. Мені дуже подобається, як ми її оділи. Дуже гарно, так, але ще її треба заплестись, правда? Ну все, я її заплела дуже гарно. Дуже гарно. Ну, прям, прям дуже рівно. Ну, так взагалі дуже класно. І чекайте другі випуски, що ми збираємо ляльок. Всім па-па!